Знавці лікарських рослин. Обласний еконатуралістичний центр учнівської молоді.
Пищ Ольга.
Онуфрейчук Олександра.
Квич Софія.
Наш гурток поставив собі за мету дослідити, як термін висівання насіння амаранту осінь-весна впливає на урожайність його зеленої маси і насіння. Як правило, амарант вирощують, висіваючи насіння в теплий ґрунт в квітні або висаджують розсадою в травні, коли вже не буває заморозків. Але ця рослина близька родичка нашої щириці, яка хоч і вегетує в теплу пору року, все ж її насіння зимує часто у мерзлому ґрунті. Цей факт нас зацікавив, і ми поставили перед собою мету дослідити залежність урожайності зеленої маси і насіння амаранту від терміну висівання осінь-весна. При цьому ставили такі завдання: оволодіти навичками роботи з літературою, дізнатись про її лікувальні властивості, познайомитись з агротехнікою, оволодіти методами обробітку ґрунту і отримати поняття про біодобриво, навчитися доглядати і спостерігати за амарантом, порівнювати вегетаційні фази рослин, урожаї насіння і наземної маси амаранту осіннього і весняного посівів.
З літератури ми дізнались про рослину та її лікувальні властивості. Основною цінністю амаранту є високий вміст та якість білків, а також унікальний за властивостями олії в насінні. За вмістом та амінокислотним складом білків амарант перевершує конюшину, гречку, сою та навіть коров'яче молоко. Сьогодні амарант – це культура, що привертає увагу багатьох дієтологів багатством білку, вітамінів і мінеральних солей. Їстівним є стебло, листя та насіння. Препарати, що містять оливу амаранту, знижують кількість холестерину в крові, мають радіопротекторну дію, сприяють розсмоктуванню злоякісних пухлин. На автомобільних трасах багатьох країн світу водіям пропонують амарантовий чай. Зелень амаранту використовують в салатах, перших та других стравах. Її сушать, засолюють, маринують, квасять на зиму. Молоді рослини – це цінний корм для курей, курчат, кролів, свиней і багатьох інших тварин, які полюбляють зелень. Амарант цінний в бджільництві як медонос і для підживлення бджіл зимою.
Ознайомилися з агротехнікою. Восени під оранку вносять перегній, суперфосфат та калійну сіль. Навесні при висадці розсади чи висівання насіння вносять аміачну селітру. Насіння висівають у квітні у добре розроблений теплий ґрунт на глибину 1-1,5 см.
Оскільки насіння амаранту дуже дрібне, як у маку, при висіванні його змішують з піском. При появі сходів проводять прорідження, міжрядний обробіток ґрунту та виполювання бур'янів. Амарант – це рослина, яка має важливе агротехнічне значення, бо її корені проникають глибоко в ґрунт, а це покращує його структуру. Оволоділи методами обробітку ґрунту та дізналися про біодобриво. Під дослід ми взяли дві діляночки площею по одному квадратному метру. Ділянка номер 1 і ділянка номер 2. Погожого жовтневого дня ми їх скопали, при цьому вибрали корні кульбаб, в'юнка, пирію, м'яти та іншого, які забруднювали посів амаранту. Внесли біодобриво, хімічні добрива вирішили не використовувати. Біодобриво являло собою гумус, отриманий від перегнивання харчових відходів, використаної підстилки, екскрементів тварин куточка живої природи, а також рослин бур'янів з ділянки. Восени насипом посіяли насіння амаранту, при цьому змішали його з піском. Цей посів заволочили, пригорнули граблями. Приготували і грядку номер 2, але не засівали її. Другу порцію залишили до весни. Обидві грядки замульчували, накрили напівперепрівши хмизом. Весною розпушили грядку номер 2, посіяли насіння амаранту. До появи сходів пололи бур'яни. Їх було більше на грядці номер 1. На ній першими появилися сходи амарантів.
Ми навчилися доглядати і спостерігати за амарантом. Хід наших робіт по догляду за рослиною відображено в таблиці 1, а результати спостереження за рослиною відображені в таблиці 2 і 3. Зверніть увагу на таблицю фенологічні спостереження. В неї ми вносили дати, час висіву, появи сходів. Зверніть увагу на пункт 6. Початок формування стебла на грядці номер 1 28 травня, на грядці номер 2 11 червня.
На таблиці динаміка нарощення зеленої маси це також чітко видно. Наприклад, 20 червня осіння рослина мала висоту 95 см, а весняні 87. Це добре видно і на гербарії динаміка росту амаранта після появи сходів на 4, 10 та на 20 день. До прикладу, на 20-й день осіння рослина мала висоту 32 см, а весняні 23.
Восени, коли амаранти достигли, ми зрізали всю їх наземну масу, висушили, відділили квітколожі з насінням від стебел. Обмолочування здійснювали, поміщаючи невеликі порції квітколож з насінням в целофанові пакети і ретельно розминали їх. Потім висипали вміст пакетів в лотки, провіяли. Зверху руками зібрали квітколожі з насінням. На дні лотків залишилося темне блискуче дрібне насіння амарантів.
Осінні рослини дають вищий урожай зеленої маси і насіння, ніж весняні. Маючи суху вагу всієї надземної частини рослин і вагу насіння, зібраного з них, ми можемо дізнатися, яка вага зеленої маси амарантів. Ми обрахували це, віднімаючи насіння від ваги всієї надземної частини. Важливо ці обрахунки зробити окремо для грядок номер 1 і номер 2, щоб порівнювати ці величини. Результати цих обрахунків ми занесли до таблиці «Урожайність зеленої маси і насіння амаранту осіннього і весняного посіву». Зелена маса, грядка номер 1 1930 грам, грядка номер 2 1250 грам. Насіння, грядка номер 1 70 грам, грядка номер 2 50.
В результаті ми встановили, осінні посіви амаранту скоріше розвиваються
і дають вищий урожай зеленої маси та насіння, ніж весняні.
Насіння цієї рослини, як і нашої щириці, добре переносить зимові морози і має вищий відсоток схожості, а рослини є більш декоративніші.
Ще з літератури ми дізналися, на європейському континенті амарант появився в результаті іспанських завоювань Америки Кортесом.
В Японії його листя прирівнюють до м'яса кальмарів.
Амарант містить лізин, без якого білок в нашому організмі не засвоюється, а сквалену в ньому в 10 разів більше, ніж в печінці акули. І саме він робить рослину здатною захищати нас від радіації.
Рослина глибоко досліджується вченими. Вони вважають її рослиною майбутнього.
У нас, на заході України, амарант вирощують Любомир Держипільський і Антон Іваночко. Саме він колись подарував нам 3 грами насіння, яке ми виростили.
Дякуємо за увагу!